Сьогодні Konami випустили черговий пак епіків італійських нападників. В цьому паку ми можемо знайти Дель П'єро з Ювентуса, Showtime скілом Blitzcurler, Хідетоші Накату з Роми та Філіппо Інзагі зі скілом Скоординовані удари. Відверто кажучи, в цьому паку гравці виглядають з одного боку дуже і дуже потужно, але з іншого боку гравці плюс-мінус такого ж рівня, що й попередні паки. Що приємно бачити, це те, що Дель П'єро і Наката мають ігровий стиль атакуючий півзахисник, найбільш ефективний ігровий стиль у грі. Щодо Інзагі, то ця його картка теж має певні цікавинки. Отже, не будемо затягувати і перейдемо одразу до цих гравців. Першим буде Хідетоші Наката. Зважаючи на його першопочаткові показники, а саме досить таки високі цифри в захисті, пропоную прокачати його як гравця, який може на полі робити просто усе, не концентруватися лише на атаці. І ось мій білд. І як ми бачимо, маємо вісім показників з дев'яноста плюс. Чудові показники на м'ячі. Фізичний контакт вісімдесят, що зараз надзвичайно важливо. Реалізація пристойна також у вісімдесят пунктів. А також він матиме завдяки другому бустеру Дуелінг потужні показники в захисті. Наката чудово підходить для позиції саме центрального півзахисника. Рівень слабкої ноги лише високо, що в принципі досить таки нормально, і його вміння мають це компенсувати. Як ми бачимо, в цього гравця є всі скіли на паси, тобто пас в дотик, пас в розріз та пас на хід. Також має double touch, що дуже важливо, і надзвичайно крутий і класний скіл для центрального саме півзахисника — це trackback. Проте також раджу додати йому удар без підготовки, перехоплення, як для гравця центра поля, буде надзвичайно корисно, одиночний контроль для кращого даблтача, дальні удари, тому що все-таки час від часу йому прийдеться пробивати повороти. І п'ятий на вибір ваш, залишаю еластико або ж дальні підкрутки. Загалом дуже-дуже солідна карта, картка, але чи зробить вона вам різницю на полі, то однозначно ні. Це картка швидше для фанатів Роми. Наступним нашим гравцем буде Алесандро Дель П'єро. На відміну від Накати, який представлений нам як яскравий ЦПЗшник, що може грати як в атаку, так і в захисті, Дель П'єро – це ультраатакуючий півзахисник, якого варто використовувати або як відтягнутого нападника, або ж як центрального нападника, ну або вже А П З якомога більш спрямованого на атаку, переважно з лівого боку для ефективного використання його бліца. Проте я раджу все-таки використовувати його з активним його стилем атакуючий півзахисник. І ось мій перший білд.
Другий бустер одразу раджу використовувати Agility, і, як ми бачимо, ідеальний на м'ячі. Чудова реалізація, нормальний пас, супербаланс, швидкість, все просто супер. Єдине, що трішки виділяється не в кращий бік, це вміння атакувати вісімдесят п'ять. Але як для А П З чи відтягнутого форварда, це досить таки пристойно. Також е, покажу вам білд зараз для нападника, не поспішайте. Якщо дивитися виключно на статистику, то цей гравець в абсолютному топі. Ви можете погратися і змінити декілька його показників, але картка від цього особливо не зміниться. одинадцять показників дев'яносто плюс, п'ять показників дев'яносто п'ять плюс. Відверто кажучи, це вже щось з космосу. Техніка, баланс, швидкість, підкрутка, бліц. Ну, це просто жесть. Ліва нога на рівні лише високо, але його позиція виключає фактично використання ним лівої ноги. Якщо ж поглянути на його вміння, то ця картка, як на мене, варта певних доопрацювань. В першу чергу йому варто додати пас в дотик, еластико, одиночний контроль, дальні підкрутки і пас на хід. Якщо він вас цікавить більше як гравець з бліцом, то відзначу, що в останні місяці бліц взагалі малоефективний і витрачати кошти заради нього і попросту я би не став. Загалом картка, як на мене, на дев'ять з десяти балів. Тепер перейдемо до, як на мене, найбільш цікавої картки, це Філіппо Інзагі. І я пропоную вам в першу чергу ось такий білд. Другий бустер, знову ж таки, Agility. І, як ми бачимо, вміння атакувати доходить до ста пунктів. А сто пунктів вміння атакувати – це гарантія якісних забігань. Його A D завжди було гарним у цій грі. Основна проблема попередніх карток – це його дерев'яність на м'ячі і баланс близько сімдесяти. Як бачимо, ця картка з моїм білдом робить його в цьому плані дуже-дуже якісним і солідним. Швидкість прискорення дев'яносто плюс. Надзвичайно гарний баланс як для форварда його стилю вісімдесят п'ять пунктів. Робота з м'ячем теж на рівні. Перед вами чи не ідеальна картка фінішера. Ця картка на позиції центрального форварда в системах з трьома нападниками буде просто неймовірна. Так, він не має гарної підкрутки, сила удару вісімдесят п'ять не найкраща, але його рух на полі не гірше Ромаріо, який в цьому плані, як на мене, найкращий у грі. Інзагі – це гравець зробити один дотик і відкритися, втекти, забити гол. Скіл скоординованих ударів допоможе забивати голи не з найкращих позицій і буде компенсувати не найсильніший удар. Плюс ще один білд я зараз вам дам, але це вже чисто для фанатичного фінішера. Такий екстремальний дещо. Хто полюбляє спамити паси в розріз, це буде, я думаю, ваш бог, на якого можна буде молитися, бо він буде забивати вам голи, дай Бог.
Так як ви бачите, швидкість прискорення дев'яносто п'ять, баланс супер, е, техніка, ну, яка не яка присутня, прийняти м'яч він зможе, е, сила удара дев'яносто, і ось вам фінішер в чистому вигляді. Невелике застереження – це рівень слабкої ноги, лише високо, що для чистого центрального форварда не ахті, але скоординовані удари, я думаю, з легкістю компенсують всі ці недоліки і допоможуть вам забивати чимало голів і не помічати таких малих недоліків його. Е, по скілам я б додав гру п'яткою обов'язково, хитрість обов'язково, підкрутка зовнішньою стороною стопи – це must have, тому що, як ми вже говорили, ліва нога в нього не ахті. І double touch раджу додати, щоб, зважаючи на те, що техніка в нього не найсильніша, і щоб мати якусь можливість обходити суперника в ситуаціях один на один, double touch бажано все-таки мати. І я раджу взяти йому підсічку Роналду, тому що, тікаючи від захисників, ви будете часто виходити сам на сам з воротарем, і все-таки перекинути гарно та якісного воротаря – це, ну, теж таки must have. Тобто, як ми бачимо, загалом картка до мета супер-пупер не дотягує, звісно, але вміння атакувати сто і збалансовані дуже сильні інші показники разом з координованим ударом може принести масу задоволення та забитих голів у грі.